Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Вітаю всіх на каналі Віталій Українець. Бажаю всім здоров'я і насамперед здоров'я. Отже, шановні глядачі, любі підписники і та й просто глядачі, гості канала, пенсійна реформа. Що ж вона передбачає? Дуже багато е, запитань в коментарях, як чи зросте у мене пенсія після цієї реформи, як зросте у мене пенсія з цієї, після цієї реформи. В коментарях не об'ясниш. І от одна людина писала, писала, а чи зросте, а чи не зросте. Ну я ж не знаю вашої, ваш коефіцієнт е, стажу, я не знаю коефіцієнт зарплати, я не знаю стаж. Ну як я можу об'яснити, зросте чи не зросте, і яка зарплата. І от людина, я відписуюсь. Ну та що ж ти зробиш? Ну, зараз в цьому відео я, пос-, я постараюся об'яснити, як получиться, зросте чи не зросте. От. Розповім, де, з чого, як складається, яка, з яких частин, які бали і що до чого. А ви вже собі там підрахуєте по-своєму. Підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, підтримайте мене, підтримайте українське. Ми тут обговорюємо важливі соціально-політичні новини, реформи, пенсії і взагалі все, що відбувається в Україні, мобілізацію і все остальне. От. Отже, шановні громадяни, шановні пенсіонери насамперед, базова, тобто пенсійна реформа буде складатися з базової частини і страхової. Тобто страхова – це бали. Ну, страхова – це той стаж, який ви заробили за своє життя при виході на пенсію. От воно буде рахуватися в балах. Базова частина. Що це таке? Базова частина – це вона буде всім пенсіонерам нараховуватися. Незалежно. Є стаж, нема стажу, стажу, вона буде нараховуватися. Якою вона буде? Вона буде залежати від мінімальної зарплати в Україні. Зараз мінімальна зарплата в Україні вісім тисяч гривень, і це буде становити тисячу вісімсот сорок вісім гривень. Оця базова зарплата. Тобто, якщо у вас немає стажу, вам призначать тисячу вісімсот сорок вісім гривень. Тобто це ще менше, як дві тисячі триста шістдесят одна. Ну, ладно. Страхова – це бали. Тобто за кожен ваш рік буде нараховуватися, будуть вам нараховуватися бали. Один бал буде вартувати одна гривня дві копійки. Тобто зараз воно все зрозуміло, ті, хто будуть зараз виходити на пенсію, все буде відштовхуватися від середньої зарплати по Україні. Це вісімнадцять тисяч. Якщо ви заробляєте вісімнадцять тисяч у місяць, от, це буде рахуватися десять балів. От ви заробляєте десять балів. На рік це сто двадцять балів.
ви отримаєте за один рік. І порахуйте тридцять років стажу, скільки це буде. три тисячі шістсот, да, там балів. Якщо більше, то більше. Якщо тридцять п'ять років це стажу потрібно, то там чотири тисячі двісті буде балів. І це все буде множитися на одну гривню нуль дві копійки. Це ті, хто будуть іти. Тобто, е, і так само ж воно, якщо менша зарплата, то й менше у вас буде балів. Тобто, якщо у вас дев'ять тисяч зарплата, не вісімнадцять, то це, звісно, буде п'ять балів всього-навсього. От за місяць буде вам рахуватися. От і рахуйте. Давайте будемо переходити далі. А як буде рахуватися пенсія тим е, людям, які йшли на пенсію раніше? От раніше вони були на пенсію, от вони вийшли, як їм буде рахуватися? Тобто там середня заробітна плата, яка вона була, ніхто не понімає, і що і як воно було. І от е, саме більше цікавить людей, яка буде в них зарплата. Отже, сума балів буде рахуватися таким чином для таких людей. Коефіцієнт стажу, тобто якщо у вас тридцять один рік, ну будемо брати, я брав по одній конкретній людині тридцять один рік стажу. От, є. Це нуль тридцять один. Ну і, естественно ж, да, у кого там тридцять, то нуль тридцять, у кого там тридцять два, то нуль тридцять два і тому подібне. От. Множимо на коефіцієнт зарплати. В кожного коефіцієнт зарплати різний. В цієї людини коефіцієнт зарплати нуль дев'ять. От. Тобто, ми що робимо? нуль тридцять один ми множимо на нуль дев'ять, множимо на дванадцять, це місяці, множимо на десять і множимо на сто. Це щоб воно все вирівнялося. І вийшло в цієї людини три, три тисячі триста сорок вісім балів вийшло. От. Ми знаємо, що один бал вартує три тисячі, ой, одну гривню нуль дві копійки. Да, один бал вартує. Я скажу, що цієї людини зарплата зараз три тисячі вісімсот гривень. От. І що ми робимо? Тепер базова частина тисяча вісімсот сорок вісім, додаємо три тисячі триста сорок вісім і виходить п'ять тисяч сто дев'яносто шість. три тисячі вісімсот і п'ять тисяч сто дев'яносто шість. Ну да, є різниця. Є різниця. Согласіться. Різниця практично в тисячу двісті гривень. Ну, якось трошечки да. Ну, у кожного ж свій коефіцієнт, е, коефіцієнт зарплати. От він буде різниця. В кожного, е, в кожного різний стаж. В когось тридцять один, в когось тридцять п'ять, в когось взагалі двадцять вісім. Розумієте, це вже буде не нуль тридцять один, наприклад, а нуль двадцять вісім уже буде. Ну, може, коефіцієнт зарплати більший. Тоже треба це враховувати. Також ще буде коефіцієнт економічної стабільності. Тобто ми бачимо по, зараз я перейду до цього коефіцієнта стабільності, да? Тобто ми бачимо, що взагалі-то по цій реформі пенсія у людини зросла.
Це в тих, у кого хто йшов раніше на пенсію. В тих, кого хто пішов двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий, там практично, говорять, нічого не зміниться. Але будуть рахувати. От. В тих, хто буде йти, також я об'яснив, да, що як буде, як буде вираховуватися, як буде рахуватися. От. Коефіцієнт економічної стабільності. Що це таке? Тобто, якщо в Україні стабільність почала рости, то і пенсія ваша буде зростати, буде змножуватися. Але є одне але, якщо в Україні буде все погано і коефіцієнт стабільності буде падати, то і пенсія, звичайно, буде знижуватися. Але ми з вами бачимо, що за останні тридцять років в Україні, ну, вона не зростала, ця економічна стабільність, і все було дуже погано. Ну, будемо надіятися, що далі все буде добре, далі буде все хорошо. Я не знаю, докладно об'яснив, недокладно, ну, як можу. Я не м, дуже великий спеціаліст з математики, я побрав, подивився дуже багато роликів, подивився і народну думку, там Сашко пояснює, він пояснює з формулами, він там розписує і тому подобне. Я взяв одну конкретну людину, як, яка в неї, в неї ну, пенсія, коефіцієнт і тому подобне. І от розповів, що до чого. Без оцих розписів, формул, ну, дошки немає в мене поки що, щоб розписувати, оце все показувати. Так що ви можете порахувати кожен свою е, пенсію, зайти в кабінет пенсіонера, е, знайти свій стаж, знайти е, і зробити його там, який він там у вас, якщо він там у вас тридцять п'ять нуль тридцять п'ять, да, подивитися е, коефіцієнт зарплати, який у вас, от, поставить оцей ваш стаж, коефіцієнт зарплати і умножить на дванадцять, десять і сто, і ви побачите, скільки у вас буде балів. І оці бали умножите на один нуль два, от, і узнаєте, скільки балів. Плюс додавите тисячу вісімсот сорок вісім. Ну, мене дуже, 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 як би сказати, воно насторожує оця тисяча вісімсот сорок вісім. Оця тисяча вісімсот сорок вісім, воно взагалі якось. Куди воно, чого воно? Може, вони дотягують до якогось, щось ми з вами не знаємо, а вони дотягують до чогось. Напишіть в коментарях, як ви гадаєте. Я, ну, хорошо це буде, чи погано це буде. Виходить, що збільшується. Ну як воно буде на самому ділі, ну, будемо бачити. Ця реформа, нагадаю, що вона стартує в липні. От. Планують її стартувати в липні, цю пенсійну реформу. І тоді вже всі люди побачать, як воно і як перерахують. Тому що повинні перерахувати всім.
Практично людям пенсії по цій вже реформі. Тобто, дивлячись на це все, стаж грає дуже важливу роль при виході на пенсію. По цій реформі стаж грає дуже важливу роль. Не сказано нічого про е- накопичувальну. Я читав, що її начебто прибрали з цього закону, а другі говорять, що вона буде. Ну, також побачимо, буде вона чи не буде. І як воно буде, тому що в попередньому е- законі, де там було, там нічого не, не було не прописано гарантій того, що цю пенсію накопичувальну, коли людина буде накопичувати, її просто-напросто не скомуніздять. Да? Простими словами говорить, от ви накопичували, накопичували ту пенсію, а вона бах, пропала, все, нету. І ніхто за це не віднесе відповідальності. Отако там було. Ну, що ж, доживемо, побачимо, будемо слідкувати за всім, будемо доносити. Напишіть в коментарях, зрозуміло, незрозуміло, щоб я знав. Но на цьому в мене все. Підтримайте, будь ласка, попрошу ще раз канал, підпишіться, поставте вподобайку, якщо вам не тяжко, буду вам дуже вдячний за це. Це займає буквально пару секунд вашого часу і більш того. У мене на цьому все. Будьте здорові, бережіть себе, бережіть своїх близьких, бережіть своє здоров'я, тому що в аптеку зайдеш і, ну, повний звіздець по тим цінам, пенсії мізерні, по сто гривень подобавляли, а ціни поросли, ну, буквально, ну, чуть ли не на сто процентів, це повний звіздець. У мене на цьому все. Дуже вам вдячний. Всім пока-пока.